Доброго дня всім дорослим і моїм маленьким друзям. Давайте згадаємо з вами, які зміни відбулися восени в живій і неживій природі. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя підмітати, ще й дерева посадити, обкопати, побілити, у городі і в саду все довести до ладу. Восени в людей багато роботи й турбот. Осінь – це пора збирання врожаю, вирощеного на полях, на городах та в садках. Всі люди в роботі. Для збирання врожаю готують ґрунт для весняних посівів. Для цього ґрунт переорюють і вносять добрива. Восени на полях спеціальними машинами, комбайнами збирають цукровий буряк, соняшник, кукурузу. Заготовляють сіно для тварин. На городах дозрівають овочі – картопля, капуста, морква, столовий буряк, гарбуз. Їх потрібно вчасно зібрати та підготувати для зберігання. У садках триває збір яблук, груш, слив. Осінь – це пора посадки в саду молодих дерев і кущів. Обкопують і білять дерева. На початку осені висівають насіння озимої пшениці, жита, ячменю. Від опалого листя очищають вулиці, двори, парки, сади. Люди, які опалюють свої будинки дровами, вони заготовляють дрова для того, щоб їм було чим топити і вдома було тепленько. Господині, це матусі ваші, займаються консервуванням, роблять заготівки овочів, фруктів, роблять з них компоти, варення, соки, різні салати. Роблять закрутки, ще морозять та сушать, для того, щоб взимку було смачненько поїсти.
Пограємо у гру «Що зайве?». Будьте уважні. Молодець! Добре.
Восени люди збирають врожай овочів та фруктів. Пропоную тобі відгадати про них загадки. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. На лозі росою вмиті зріли грона соковиті. В сонце силоньку черпали, золотистим соком стали. Роздивись малюнок. З чого можна приготувати суп? Будь уважним. Молодець! Роздивись малюнок. З чого можна приготувати компот? Будь уважним. Добре. Молодець. А який у тебе настрій зараз?
Добре.
Як ти допомагаєш дорослим восени? Як готуються до зими в твоїй сім'ї? Чекаю відповідей. Дуже хочу ближче з вами познайомитися.